Он вони вже є, ці скелети, а ну. А ну я вам щас дам. І що? Усім привіт! Я Даня, і сьогодні в цьому відео будемо грати в Майнкрафт. На мене нападають скелети. І мені потрібно оцей дом, який я будував, ну, десь години 3, 2, це здобування ресурсів, то мені треба його захистити, тому що я не хочу його новий будувати, я втомився вже. Тому поїхали його захищати. У мене дом невеликий, тому що від великих домів я вже втомився, у мене просто така отакий балкончик є, якого можна наблюдати за всім. Отакий дах, та й все, та й... В принципі, я тільки побудував його, так що ще не встиг нічого такого ще побудувати крутого. Що в мене в сундуку? В сундуку в мене є броня моя, меч, лук, кірка, сокира, щит, стріли, лопата, пісок. Ну, коротше, це все. Мені треба захиститись від скелетів, які будуть вже вночі. Це капець. Давайте тоді відразу заберу все. Меч. Кайло, кірка, сокира, ліжко ось. Тут верстак, піч. Тут такий балкончик. Ой. Ё-моё, що ж таке? Отакий балкончик є, якого можна наблюдати за всім. Отакий дах, та й все, та й... В принципі, я тільки побудував його, так що ще не встиг нічого такого ще побудувати крутого. Що в мене в сундуку? В сундуку в мене є броня моя, меч, лук, кірка, сокира, щит, стріли. Так. Також лук. Стріли в мене цілих два стака. А, я що не розповів, чому вони на мене нападають, да? Вони на мене нападають, тому що я в них, бачите, кучу стріл забрав в їхній базі. Це вони прийшли мстить за те, що я в них забрав. Такі, коротше, жадні люди. Як люди, скелети. Так, що будувати? Можна побудувати, звісно, ров. А чо ні? Ров — хороша вещь. Отако. Будуємо, в два блока буде.
Я це так зараз дуже швидко вирию. І туди лаву залью. І тоді продовжу. Так, ось так я вже зміг вирити все як надо. Залишилось тільки лаву розлити. Чим я, в принципі, зараз і займусь. Тільки я не пам'ятаю, ну, не знаю, чи мені вистачить скільки лави. Так, воно. А, воно вже, типу, не повністю, да? Ну, давай тоді отак. А цю ми тоді забираємо. Ще буде максимальна математика і економія, да? Раз, два, три. А, стоп, давайте тоді я. Якщо там три блока, по ідеї. Получається, раз, два, три. Виливаємо. І воно, по ідеї, має вистачити повністю, да? Там, окрім одного. Так само раз, два, три. Так. Ламаємо. Ну, невеличкі будуть ямки. Просто в мене не так багато лави, я ще. Але буде якось собі більше лави зробити. Раз, два, три. Сюди вильємо, щоб воно може там зацепи теж. Так. Так. А, ні, тепер просто воно трохи не так. Ну, в принципі, може так навіть і краще. Так. Раз, два, раз, два, три. Виливаємо. Ну ладно, я надіюсь, що вони просто, навіть якщо будуть просто падати, то щоб вони там нічого зробити не змогли. Так, ідемо далі. Наступна пастка. В принципі, може тут вирить. От там уже тут десь бедрока нема. То ми сюди можемо просто тако поставити. Динаміт. Землю, щоб не було безпалівно. І беремо камінь нажимну плиту. Давайте провіримо.
Хорошо, що провірили. А як там? Пісок ще є. Чу, там не земля, там пісок, там не земля, там пісок надо. Там ж надо сипучий блок. Так, я вже нажимати краще не буду. В принципі, так працює, понятно. А тут я прокопаю. Щоб просто зайти в дім. Так. І в принципі вже темніє, так що я більш нічого побудувати толком і не встигну. І ось такий в мене лук. Тут я буду з лука в них стріляти. Я надію, що все пройде гладко, я дом свій не потеряю, тому що я якось не хочу його теряти. Он вони вже є, ці скелети, а ну. А ну я вам щас дам. І що. А, ні, я думаю, що я. Так, а де? Так, вони вже скоро будуть нападати. Але я ж то готовий, що вони не будуть нападати. Не зря побудував оборону. Правда, я випадково наступив на один блок. Я думаю, що нічого вони не помітять. Так, вже починають. Поки що це буде просто перестрілка. Обійшов, умний. Ти диви, який умний. Опа! Перший впав. Є. Давай, агрись, агрись на мене. Давай і пригай. Пригай в лаву. Надо піти, напевно, всіх покликати, щоб. Оле. Вам капець. Ну, кріпери лучше не призивай з собою. Тільки все взірвуть к чертям. Так, тікаємо на базу. Так. Беремо лук. Стріл. Ай-яй. Отступай. Опа, нам провалився. Ай, все одно загрене на мене. Ти диви.
Так, давайте я зараз. Так, мені треба понять, де вони. Де їхнє количество все. Ай. Мінус. Тут щось попав. Попав, убив. О, прям під дверима, да. Дивно, що зомбі бляха-муха. Розумніші за скелетів. Так.
Нате, получайте. Де ті скелети? На. Так. Так, уже так. Зомбі. Мінус зомбі, там ще кріпер є. Так, ну я надіюсь, що вже все буде добре.
Тільки ти їх призвати, це що?
Зараз я. На. Я ось їх просто всіх зараз з лука просто перестріляю, та і все.
Я
І навіть майже не знадобиться. Так, збираємо стріли. Так, на. Раз, два, три. Так, мінус один. Так, воно ще один іде. Зараз трохи перекусю. Так. Бам, бам, бам. Ще раз. Два, три. Так. Ух, так, треба ще поїсти, але зараз я, напевно, що піду. Куди мені піти? Так. Дивимося, вроді ніде більш немає, нікого нема, там тільки скелет ось один стоїть. Кріпер бам. Не взірвався, молодець. Два. Ще один кріпер. Раз. Два. І три. Ще. А, це живуче. Три. Чотири вже. Ура. Так. З лука перестрілять надо скелета. Так. Тікаємо. Тікаємо, тікаємо. На базу. Так. Перекусу. А, там паук, бачите, повзе. Зараз паук. А йому пауку ще все одно на яму. Ну, типу, він може з неї легко викарабкатися. Але тут вже два зомбі є. Це круто, нате, получайте. Ага, не дождешся. Так, тікаємо, тікаємо. Тут у мене вже є один столбик з піска, другий будує. Бажано більше не будувати, а то так, може до мене заходять теж монстри. Так, дивимось. Є хто? Бам. Ну, давайте там, блін, він впаде. Ну ладно. Стріляємо, відстрілюємо. Потім вже багато є під домом. Так. Дом, я в домі. Надо перекусити. Так.
Опа. Опа, зараз я вам дам. Зараз покажу, де раки зимують. Так, але спочатку там далі от стріляю. Тут нікого. Окей. Угу. Ну, давай тоді так. Так, ну йде. Це вже все, що, чи що? Вже їх майже не скелетів майже не залишилось, залишилось тільки зомбі. Ну, їх щось не дуже так багато було, я думаю, їх буде набагато більше. Ну, окей.
Я думав, буде важче. Ну, вони щось порозбігалось просто. А, ось один. Оп, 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 отбой. Де він? Де він дівся? А, ось він. Так, кріпер, кріпер, от тільки мені кріпера не надо. Так, головне, так. Так. На балкон, на балкон. Надо трохи відхилитись. Є. Просто цих зомбі. Блін. Блін, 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 блін. Надо від них тепер. Давай по педалям. А де кріпер ще десь був? Біля мого дому. А, ось він. Що це з лука? Так. Все.
А не поняв, він що, збив тільки що? Чи чо? Є, мінус. Так, це все. Все, нарешті я переміг. А, хтось использовав все-таки мою яму. Це хорошо. Ну все, в принципі.